Щось згадалося, побачив у вікні е, колишнього роботодавця, і колись він мені казав, що там вчи французьку, ну, і, і дійсно треба вчити, оскільки я тут залишаюся, тут буду працювати, жити і так далі. І твоя українська тут нікому не потрібна. От я знаю французьку, тут живу, я тут працюю, в мене все нормально. Ти тут з українською своєю нікому не потрібен. Де ти тут будеш працювати? А я такий його попустив і кажу, я буду працювати у посольстві. Тоді він заткнувся. Ну, він правий, що треба вчити. Так, я її вчу, а, наскільки вмію, наскільки можу і так далі. Е, але от такий от е, веселий випадок. Бо більшість французів, окрім французької, наприклад, ніякої мови не знають. Ну, в кращому випадку, може, вони знають англійську, і то там на якомусь базовому рівні, з великими помилками кажуть, з дуже страшним французьким акцентом. Ну, як сказати, страшним. Тобто вони читають і вимовляють англійські слова так, як вони читають французьку. Тобто вони замість hello кажуть hello, замість home кажуть om, що там ще? Ну, багато чого. Вони просто деякі літери вони не читають так, як у них у французькій. Тому казати людям, що як їм треба знати французьку, це трошки так досить дивно. Але я, звісно, поважаю їх мову, вона мені дуже подобається, хоча спочатку мене дуже бісило от все це. І вчу, як можу. До речі, у нас дуже багато французьких слів, і я щодня е, бачу, е, знаходжу якесь нове слово, котре ми з вами вживаємо щодня, наприклад, е, а воно має французьке походження. Добре, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам було цікаво. Е, щось новеньке ще запишу. Пишіть коментарі і, може, щось запитуйте. На все добре.